Виконуємо завдання один практичної роботи один один три за підручником інформатика шостий клас Джона Ендрю Біоса дві тисячі двадцять третього року випуску. Відкриємо презентацію, яку ми створювали під час виконання попередніх практичних робіт з іменем Домашня тваринка один. Під час виконання завдання буду використовувати редактор презентації PowerPoint дві тисячі двадцять один, але ви можете використовувати і інші версії PowerPoint. Давайте зразу змінимо тему нашої презентації. Для цього перейдемо на вкладку Конструктор та виберіть тему, яка вам подобається або підходить до даної презентації. Давайте відкриємо всі теми, для цього натискаємо кнопку Додатково. Давайте я виберу ось таку, перейду на другий слайд, ось це трішки опущу. І тепер нам потрібно додати ще три-чотири слайди з описом інших порід. Створимо новий слайд, для цього перейдемо на вкладку Основне та в групі слайди натиснемо Створити слайд. Якщо потрібно вибрати якийсь конкретний макет, то натискаєте на стрілочку вниз і вибираєте потрібний макет. Тепер відкриємо браузер та знайдемо породи кішок. Давайте відкриємо, наприклад, ось цей сайт. Абісінська кішка. Вибираємо копіювати. Це в нас буде заголовок слайда. Ну, а це в нас текст слайда. Так, це закриваємо. Видалимо маркер та вставимо правою кнопкою. Вибираємо параметри ставлення, зберегти лише текст. Так, можливо, забагато трошки тут тексту. Давайте частину тексту виріжемо та перемістимо в нотатки. Клацаємо нотатки, переміщаємо ось сюди. Під час демонстрування презентації на екрані нотатки відображатися не будуть, а можна зробити так, щоб нотатки відображалися для того, хто презентує. Тепер вставимо зображення. Давайте збережемо його спочатку на комп'ютері правою кнопкою по зображенню. В контекстному меню, що відкрилося, вибираємо «Зберегти зображення як». У мене відкрилося вікно збереження файлу. Якщо у вас не відкрилося, то автоматично буде зберігатися в папці завантаження або загрузки, або Downloads. Давайте я збережу на робочому столі.
Тепер переходимо на вкладку Вставлення, вибираємо зображення, цей пристрій. Вибираємо потрібне зображення, вставити. Так, давайте його тільки зменшимо. І навіть його зразу і обріжемо. Зверніть увагу, що коли ми виділяємо зображення, з'являється нова вкладка «Формат зображення». Виберемо «Обітнути» в групі «Розмір» та потягнемо за ось такий чорний маркер. Так, зображення, бачите, вже обрізане. Ну і біле тло, мабуть, виглядає, можливо, не надто добре. На вкладці «Формат зображення» виберемо колір в групі настроювання, встановити прозорий колір та класнемо по білому тлі. Так, фон прибрався, але не надто добре. Нехай так і буде. Давайте тоді просто виберемо якусь рамку. Вибираємо стиль зображення. От виберемо, наприклад, ось так. Хай так і буде. Так, вернемо назад, стрілочка назад. Ну, давайте я ще про двох кішок додам інформацію. Якщо у вас ось таке поле, то зверніть увагу, ось тут є різні піктограми. Ми можемо от вибрати просто зображення і вибрати потрібне зображення. Бачите, так навіть швидше. Ну, але нам потрібно сюди вставити ще текст. Через це зробимо так, як і робили.
Тут давайте це також додамо в нотатки. Хай буде. І вставимо зображення ще одним чином. Правою кнопкою по зображенню вибираємо просто копіювати зображення. А ось тут правою кнопкою параметри вставлення. Виберемо використати, наприклад, кінцеву тему. Ось так. Якщо у вас була рамка, то могли б ось тут змінити колір рамки, додати різні ефекти. Виберете так, як вам подобається. При бажанні можете додати до даної презентації ще колонтитули. Для цього переходимо на вкладку вставлення, в групі текст вибираємо колонтитули. Бачите, можна додати дату і час. Давайте додамо нижній колонтитул, просто напишемо на кожному слайді своє прізвище, ім'я. Але на першому слайді нехай це не показується прізвище, ім'я, воно у нас на першому слайді вже є. І беремо застосувати до всіх. Перевіряємо, в першому нема, є, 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 ось бачите. Ну і ще, якщо хочете, можете відформатувати ось цей текст. Давайте розмір нехай буде шістдесятий, колір синій, накреслення жирне, текст Arial Black. Ну і тоді вже зробимо і для цих слайдів також заголовок зробимо більше. Ну а тут хай білий так і залишається. Ну, щоб було швидше. На вкладці «Основне» виберемо формат за зразком і клацаємо по потрібному тексту. Тут не помістилося, давайте зменшимо. Також потрібно зменшити.
Давайте тепер переглянемо нашу презентацію. Для цього перейдемо на вкладку «Показ слайдів» і давайте будемо дивитися спочатку. Для того, щоб перейти на наступний слайд, клацаємо ліву кнопку миші. Тепер збережемо файл «Зберегти як», тому що ми будемо зберігати під іншим іменем. Зберігаємо в тому самому місці в папці «Документи» з іменем «Домашня тваринка два». Завдання практичної роботи виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!